У Кропивницькому попрощалися з чотирма військовими, які загинули на російсько-українській війні. Вшанувати їхню пам'ять на далекосхідне кладовище у Кропивницькому прийшли рідні, друзі, знайомі, бойові побратими захисників. Олександр Бадеха народився у Кропивницькому, любив подорожувати, розповіла його двоюрідна сестра Наталія Крижня.
Саша був будівельником і працював за фахом. У листопаді 2023 року приєднався до лав Збройних сил України і потім у 79-й бригаді служив гранатометником. Ще в 15-му році він воював під час АТО.
За її словами, брат загинув цьогоріч 10 лютого біля села Новомихайлівка Донецької області. 10 місяців його вважали зниклим безвісти. Олександру Бадесі було 38 років.
Сам Господь у час сповіщення, при голосі Архангела і сурми Божої.
Олександр Мельніченко народився у Кропивницькому. Після школи здобув професію столяра, працював на місцевих підприємствах. У січні 2023-го мобілізований до лав ЗСУ, розповіла мама загиблого Олена Ромашкан.
Він був пулеметчиком, а тоді був в резервній бригаді, оце останній раз. Одеська резервна бригада. За день до смерті. Такий був в настрої. Утром я його вже ждала, не дождалася, і до вечора, і в 9 годин мені подзвонили, що він помер.
Зі слів матері, син загинув 8 грудня біля села Гарбузівка Сумської області. Йому було 48 років.
Сам Господь у час сповіщення, при голосі Архангела і сурми Божої.
Олег Непочатов народився у Кропивницькому. У дитинстві займався спортивними бальними танцями, після східними єдиноборствами, розповіла подруга родини Ірина Сірик.
Олег з самого дитинства мріяв стати військовим. Він вчився на інженера-програміста в технікумі, в коледжі САЯ. Коли закінчував, він вирішив не йти на строкову службу, а призватися за контрактом. І він не бачив іншої частини, де б він хотів служити, лише в 95-й бригаді. Травень, червень місяць 20-го року.
За даними жінки, Олег Непочатов служив на посаді навідника десантно-штурмового взводу. Із 25 березня 22 року його вважали безвісти зниклим. У грудні цього року стало відомо, що загинув біля села Довгеньке Харківської області. Бійцеві було 20 років. Сергій Ревуцький народився у Кропивницькому. Закінчив машинобудівний технікум, отримав спеціальність технік-технолог інструментального виробництва, розповіла заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна.
Пройшов військову строкову службу в прикордонних військах на вірмено-іранському кордоні.
У 1989 році повернувся додому у званні сержант. Працював на заводі. З перших днів повномасштабної війни у лютому 2022 року Сергій Петрович добровольцем став на захист батьківщини.
За її словами, Сергій Ревуцький загинув 6 грудня цього року біля села Успенівка Донецької області. Йому було 56 років. Поховали військових на Алеї Слави. Олександр Сметанко, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.